Біля пам'ятника Нілу Хасевичу зібралися освітяни, представники влади та небайдужі рівняни. 25 листопада виповнилося 107 років від дня народження цього класика графічного мистецтва. Він став відомим вже у 30-х роках минулого сторіччя. Роботи Ніла Хасевича експонувалися на виставках в Америці, Німеччині, Чехії та Польщі. У роки війни саме він, працюючи у важких умовах, нерідко у криївці без світла та спеціального обладнання, зумів створити візуальний образ УПА від плакатів до нагород.
Вони збереглися в архівах. Є в Рівненському краєзнавчому музеї кілька робіт. Кілька творів прикладної графіки оформлення волинських часописів знаходяться в Рівненському державному архіві, також в Луцькому архіві. Збереглися роботи екслібриса Ніла Хасевича у краківських і варшавських бібліотеках. Поляки краще це все шанують і зберігають.
Пам'ятник Нілу Хасевичу на вулиці Директорії встановили цьогоріч на Покрову. Незабаром тут може з'явитися алея героїв визвольного руху. Принаймні таку ідею планує розглянути міська влада.
Отакого формату встановили пам'ятники Роману Шухевичу, іншим героям, які заслуговують на це. Тут треба якби думати, в нас би міг бути в центрі міста пантеон героїв або алея героїв. А пам'ятники мали б бути ось такого плану, делікатні і такі вишукані. Це було б дуже гарно.
Вшанування пам'яті Ніла Хасевича завершилося покладанням квітів.
Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.
Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».